Друзі, вітаю вас стосовно американської допомоги, яка зараз призупинена за різною інформацією. Що буде далі, які є загрози і чи варто панікувати? Перший момент, які є загрози? Ми вже жили з призупиненою американською допомогою з осені 2023 року, там по весну минулого року. Ми пам'ятаємо, як це було. Фактично запас створений озброєнь необхідних, тому обвалу фронту і різко зміни відчутними не будуть, відповідно. Плюс, так чи інакше, є певна підтримка Європи в певних типах озброєнь, тому в даному випадку сили оборони мають чим обороняти Україну. І сили протиповітряної оборони також зараз, станом на цей момент, мають чим обороняти наше небо. Другий момент, що буде далі? Далі дипломати наші працюють з американцями і з Європою. Вибудовується, як я говорив, нова конструкція. Відповідно, ця конструкція направлена на досягнення справедливого миру. І, відповідно, які контури будуть досягнуті в цій дипломатії, буде видно згодом. Але команда України працює і жодного розриву стосунків з США нема. Ті, хто будуть казати, що це є, цього нема. Відповідно, робота просто продовжується, робота в тих умовах, які окреслив президент США. Станом на зараз, а він, ми пам'ятаємо, що ще перед виборами говорив, як він буде, ну така, знаєте, політика тиску і на Росію, і на Україну. Така от стратегія у нього. Маємо в цій стратегії жити і працювати. Ну і третій момент, чи варто панікувати? Станом на зараз панікувати точно не варто, друзі. Станом на зараз варто банально розуміти, що армія має чим воювати, війна продовжується, у ворога не виходить і не вийде завоювати Україну. Україна є і буде, і ми з вами є і будемо в цій країні. Друзі, продовжуємо кожен на своєму фронті, кожен на своєму напрямку. Слава Україні! Переможемо всіх!